Добрий день, підписчики і гості канала. Е, Хочу с- сьогодні розказати про запчасті. Це лівий кронштейн на навіску Ю М З. Ну, хочу розказати про запчасті, які зараз випускають. Ну, я хочу зразу сказати, це не то, що я хочу там когось очернити, чи, чи сказати, що одна фірма лучше, друга хуже. Я хочу сказати взагалі, щоб е, виробники, ті, що реалізують запчасті, м, так само як е, цю запчасть я брав в Дніпрозапчастини, там в других е, м, е, фірмах, зараз багато ж інтернет-магазинів, щоб так само інтернет-магазини, виробники брали на себе відповідальність за ці запчасті, а не, не все перекладали відповідальність на кінцевого споживача, це крестьян- е, селянина, фермера, ну і так інше. То, що, е, ще як один сказав, м, фе- е, агрохолдинг, багато у нього землі, дев'яносто сім тисяч, що українців є така риса, що один хоче, другого хоче, скажімо так, наголить, скажімо, заробити, а те, що воно чи буде робити, чи не буде робити, всім е, нема для цієї різниці. І які випускають запчасті, які продають, правильно, зараз запчастей хороших, хороших нема, ну і, скажімо, взагалі їх нема. Що є, те й беруть. Ось я взяв е, цей кронштейн, е, лівий кронштейн навіски, е, він попрацю... заплатив за нього три тисячі. Це були вони випущені самі перві. <clears throat> Заплатив за нього три тисячі, він поробив два года, два роки. І, як ви бачите, е, в мене стоїть на два циліндри ж. Поставив вже ж так, виходить, на навіску ж менше буде нагрузка ж, і краще ж будеш. Два роки попрацював і три тисячі. Хто знає, куди правильно. Це я купив Дніпрозапчастини. Зараз я там нічого не беру, тому що він розказує, той Андрій, все качество, все хороше, нічого не провіряється ж, не ка- е, контроль качества, нічого. Їх, якщо м, був би нормальний виробник, їх було випущено, це були перві <clears throat> зроблені. Їх треба було випустити, випустити, дати на випробування, а потім вже їх продавати. Ну, ніхто ж цього не робить, тому що треба своїх коштів вкладати. Вони зробили їх. Е, Качество тут взагалі ніякого ж, е, вага. Е, ти Два, го- два роки попрацював, і у мене що два циліндри стоїть, нагрузка ж е, зменшується ж. Два роки, два роки пропрацював, як ви бачите, це осінь, осінню доламалося, а потім вже отак пішло. Е, Це вже весною ж. І ще отут почалось, ну я покажу, потім розверну. Отут почали вуха відриватися ж. Через два роки, виходить, обратно треба три тисячі го- е, готувати, а чи це- цей кронштейн свій відпрацював, чи не працював, нікого це ж не волнує. Обратно три тисячі треба викидати, щоб зробити, <clears throat> поставити обратно цей кронштейн наш.
Е, Як я вже сказав, його треба було зробити, попробувати, а потім вже ем, продавати же ж. Вага цього була м, одинадцять з половиною. Того, що я поставив, я взяв другої фірми вже, е, е, вже дванадцять з половиною на кілограм важче. На, наче кілограм небагато, але кілограм багато ролі грає. Як ви бачите, тут вони погрунтували. Хоча ґрунтовка — це обратно це кошти, це затрати людської праці, ну це все йде в м, ціну. Ніхто не ґрунтує. В основному, як я взяв ось тут, аж поставив, було ніколи, треба було робити. Це тут. Тут йде він, е, литьо саме йде, ніхто його не ґрунтує, нічого. Тут погрунтували. Для чого погрунтували? Щоб скрити оці мелкі тріщини, мелкі недоливи. І виходить, вони ґрунтовку його залили, залили і не видно, наче воно все нормально ж. М, е, Як ви бачите, ось ми зараз беру цей же ж. Во-первых, ось тут недолів, ви бачите, тут міліметр тол- толщини. Це вже наварював, щоб вже бу- збільшити пятно, ну, щоб лучше придавлювали. Фрезеровка, непонятно, тут фрезеровка була зроблена чи болгаркою, чи ще щось, непонятно, з якісь полоси такі на тому, що я поставив ці м, поверхності були зафрезеровані ідеально ж. Я там брав в іншої фірми, ну, кому інтересно, я напишу. Ось ви дивитеся тут аж, ну тут непонятно, воно раковини якісь ось, ось пустоти, ось, ну тут, тут взагалі тут аж. І воно таке виходить, як пінопласт, тільки що воно важче. А таке ось сюди лиття непонятно. А ось тут аж воно тут заржавіло, коли воно було, м, от даже видно, бачите, ось така полоска йде. Воно виходить, як з двох кусків його так взяли, стулили чи придавили, непонятно, що воно, що вони хотіли цим зробити. Ж. І воно структура така в ньому, як ем, в халві. Отакі якісь жилки, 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 ось воно видно, хорошо видно. Ну коли воно було не вже проржавіло, взагалі було ідеально видно. Ось як ви бачите, ось така, ось так. Така полосочка, непонятно, ну немає е, однорідності маси, м, ну, однорідності метала. М, Чого немає однорідності метала, хоча зараз розказували, що там в Дубаї построєні із наших труб, е, все хорошо, качество хороше. Да, воно качество хороше. Коли роблять його, я робив на пластмасовому заводі, я розкажу чуть-чуть. Коли роблять, наприклад, метал роблять із, е, із називається первичка, це із е, е, ж, е, ж, з желізної руди, і тоді вили- виливають, виходить первичка, і це метал, він хороший же ж. Ну, в любу варку додають металолом. Без металолома, виходить, ні одна варка не можна зробити.
Е, а оце вже метал, оце, що роблять запчасті, виходить, його вже роблять із, е, із е, металолома, скажімо. І цей металолом попадається раз, різні, скажімо, групи е, сталі, там, сталі сорок п'ята чи шістдесята, чи чугун і всякі домишки. Коли виливається, воно вже, виходить, немає однорідності. Так само я робив на пластмасовому заводі, ми робили там вироби з пластмасою. Є первичка, є вторичка. Ось первичка — це найкращий пластмас. З нього можна зробити там бутилку, наприклад, тон, тонку-тонку. То вже вторичка йде, виходить, вже структура міняється самої пластмаси, структура міняється ж е, самого сировини, і вже ти не можеш зробити там бутилку, ну, тонку ж. Так само тут вже оцей метал, він потеряв свої свойства, і коли його вже ллють, він вже воно ніяке виходить. Ще щось вони зробили, непонятно ж. Ось як ви бачите, тут воно раковина, раковина, що його просто не треба було продавати, сказати, що воно брак і все. Ось як ви бачите, все в раковинах. В пустотах грунтовкою залили. Типу все нормально, що дивіться, це все в раковинах. І от тут вони зробили, ось тут аж, дивіться. Що. І ще непонятно, зачем вони це зробили. Ну, як вам зараз соединють. От вони зробили ось один угол. Потім тут урізали. Зверху хорошо видно. Один угол, ось другий внутрішній і ще один. Три угла зробили. Що не було зробити повністю суцільне ж литьо. Що вони за цим зекономили? Ось як бачите, воно все в раковинах. От. Качества нема, тому що це зроблено воно з металолома. А коли металолом, вже структура міняється, тому що різні там групи, то тут аж, ось дивіться ж, вони зробили ж. Це вже другої фірми взяв. Тут вони повністю отак звідси ж, без всяких углів, тільки один угол тут. Вони тут толще зробили, як ви бачите, зверху хорошо видно. Все. Зачем то було щось укорачувати, щось виливати, щось придумувати. То тут аж вони щось видумували, велосипед же ж. Я вже там в тій фірмі не беру запчасті, я брав, брав, е, ну я можу сказати, е, ну це не буде реклама там. Е, і цей брав кронштейн лівий, і продольну тягу ж, е, продольну тягу ж другої фірми і брав е, оцей рычаг поворотний правий і цапфу, е, фірма Агродніпр. Хоча і там бувають свої косяки, тому що на одному на відео одне стоїть на сайті, а по факту друге. Теж, звісно, це неправильно. Ну, поки місць там таких великих нема. Брав оцю ж тяга нова, е, кронштейн лівий, цапфу, е, фірма Агродніпр.
Брав ще в Дніпрозапчастину цей вал. Оцей вал взяв, виходить, він там з двох сторон. Е, зараз туди перейду на другу сторону. Е, Більш збільшені шліци. Коли я став набивати оцю зап'яту, я не мог забити її вручну. Позвонив е, Андрію, е, агро Дніпрозапчастина, так і так кажу, чого не можу набити. Він почав, та ти не розумієш, та ти те, та ти все, треба її під е, пресом задавлювати. Може, її треба під пресом задавлювати в заводських условиях. Ну так що ти раніше не сказав, що її треба під пресом задавлювати. Е, Це хорошо, що я тут знав, в місті є прес, поїхав брати на цей час, це кошти, заплатив за той прес, і що пресом задавили оцю ж зап'яту. А чого е, не можна було вручну? Тому що там шліці, що він розказує, шліці вони кальонні, вони ніякі ж. І саме цей метал теж ніякий. Коли їх закалювали, їх повело. І їх зразу візуально так не видно, а коли починаєш забивати, вже не видно. І вже це запчасті вже не повернеш і скажуть, а вже воно те, воно вже бите, чи ще що, ти ж, ти ж неправильно зробив вже ж. І Андрій з Дніпрозапчастини, він зразу сказав, ну дай його під пресом, все, значить ти неправильно зробив вже ж. Ті шліци були поведені, все, тому що так само метал цей же, воно ніяке же. І зап'яту ж там отут аж стукнув, вона вже роз, розходиться в разі того, як пластилін же ж. Коли оце заводська ж, наприклад, ну це ще совдеповська, то тут хоч, ну хто знає, молоток можна поламати, роз, він розвалиться цей е, запчастина, ні. От такі зараз роблять. І що неправильно зробили, ще в цьому кронштейні лівому, це перві пері були, як я вже сказав, треба було їх зробити і дати на випробування, потім вже ж продавати. Же ж. Ну ніхто ж не хоче, всі хоче бистрі, бистрі гроші. Вони зробили отут рівно, дзеркально, а коли ставляєш на ліву сторону, то циліндр не совпада, треба все подвигати, ці вуха сміщати. І вже які другі почали е, робити. Тут, як ви бачите, ось, може, да, так лучше видно. Оці вуха їх смістили там на сантиметр десь сміщені вони. Вони не йдуть дзеркально, як друга сторона. Все-таки так само зроблений, тільки вуха сміщені і біля менш, більше, що качество металу трохи лучше. То як тут аж, ну, я непонятно, тут аж який тут метал, що тут, ну, більше всього, що тут всякий. Дивіться, ну, воно просто рветься, як, ну, хто знає, як бумага. Воно не тягнеться, воно так от. Ось дивіться, які тут раковини. Е, Що він з самого начала, от, і тут аж вони спеціально залили це все діло ґрунтовкою ж. І воно тут аж видно, що воно пішло сюди ж, щоб скрити ці всі дефекти. Е, ну, і так само тут, ось, ну, дивіться, ну, куди воно годиться. Його взагалі не треба було продавати, якщо так розібратися. Ну, кожен хочеш, не будеш м- металом викидати же його ж. Е, як я вже сказав, для чого я це знімаю відео, щоб е, ага, інтернет-магазини, агровиробники, які запчасті випускають для любої техніки, так само брали на себе, скажімо, відповідальність, контролювали качество, тому що ця запчасті, ну, любі запчасті, вони дуже зараз дорого стоять, і коли вони одіб'ються, ну, хто знає, наприклад, поробило два роки, три тисячі вже обратно готово. А чи заробила ця запчасть, чи не заробила, нікого не волнує. Е, Кожен хоче, скажімо, бистрі гроші, е, щоб отаких запчастей їх не впускали. Якщо впускали, то їх бракували і не продавали. Ну, продають. І я вже ті фірми Дніпро, Дніпрозапчастина нічого не беру, тому що відношення таке і запчасті вони нікудишні. Да, може, і там і другі фірми не, скажімо так, ну поки місь е, хутку там, скажімо, нормально, ну теж так само і другі фірми, щоб брали на себе відповідальність і контролювали, тому що запчасті, як я скажу, зараз дуже дорого стоять. А з такими цінами на зерно, на друге, то дуже е, не можна, скажімо, шикувати. Отаке. А тепер, ну, це туди одинадцять кілограм металолома, там по п'ять рублів, то п'ятдесят гривень. От. Із трьох тисяч вийшло п'ятдесят гривень, ти зараз його здасиш на металолом. Все, більше воно нікуди не годиться. Дякую за увагу. Підписуйтесь на канал, ставимо лайки, коментуємо.